Вітаю, з вами на зв'язку офіційний дилер Renault Галич-Моторс. Мене звати Денис. Сьогодні у нас на огляді повнопривідний кросовер Renault Duster. Зараз будемо на нього дивитися.
Ми звикли ділити автомобілі на сімейні, міські, для бездоріжжя. Але є авто, яке не вписується в ці рамки. Renault Duster – це не просто кросовер. Це інструмент, що працює щодня. Без зайвого шуму, без пафосу. Це авто для тих, хто не витрачає час на виправдання. Для тих, хто хоче сісти за кермо і поїхати.
Максимально впізнаваний дизайн Renault, е, сміливі лінії кузова, як ви бачите, капоту, е, решітка з надписом Renault е, і релінги на даху. Новий Duster створено на платформі C M F B. Ця платформа, вона раніше відома, вона ставилась на Renault Clio та Renault Captur. Переваги цієї платформи – висока безпека, покращена керованість і аеродинаміка, комфортна шумоізоляція салону, більше простору позаду на рівні колін та голови пасажира.
У нього немає блискучих наворотів, які здаються крутим, поки не ламаються. Замість цього – зручність, простір, витривалість. Це авто, що тримається дороги і тримає марку.
Прохідність та повний привід. Е, Великий кліренс, який складає двісті сімнадцять міліметрів, система повного приводу і п'ять режимів для бездоріжжя та складних умов. Е, Duster впевнено себе почуває як на трасі, так і на бездоріжжі. Інтер'єр Renault Duster, він з акцентом на водія, він поєднує в собі надійність, практичність та високий рівень комфорту. Також про комфорт у нас представлена нова мультимедійна система, це Open Air, е, з десятидюймовим екраном. Е, У нас фактично все перед очима, е, зручне керування кнопками, в тому числі і на кермі. Радіо, навігація, система допомоги водію, все інтегровано. Механічна шестиступенева коробка передач, кластер перемикання повно-, повного приводу. А також у нас тут з опційності підігрів передніх сидінь, підігрів керма і підігрів лобового скла, включаючи зону щиток. А також є клімат-контроль. Також Renault Duster має в собі дуже об'ємний багажник, чотириста одинадцять літрів, плюс повнорозмірне запасне колесо. Якщо ж відкинути всі сидіння, тисяча п'ятсот тридцять сім літрів об'єму.
Він не грається в преміум. І саме тому залишає конкурентів позаду. Стабільний, доступний, перевірений. Це авто для тих, хто щодня рухає справи, хто возить інструмент, товар, родину чи спорядження і не питає, а чи витримає, бо знає – Duster витримає.
Запрошуємо вас на тест-драйв, офіційний дилер Renault компанії Галич-Моторс.